Вітаю вас, діти! З вами знову я і урок української мови. Я думаю, дуже часто в нашому мовленні ви можете чути такі вислови: золоте волосся, залізний характер. Але насправді ми розуміємо, що волосся не золотого, не зроблене з металу, а золотистого кольору. А характер не залізний насправді, а сильний. Дуже часто в українській літературі зустрічаються такі вислови. Наприклад, послухаймо вірш Тараса Григоровича Шевченка. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива. Хіба вітер може бути сердитим? Вітер може бути сильним, але для кращої образності автор вживає саме сердитий вітер. Діти, а це означає, що слова в даному випадку вживаються не в прямому, а в переносному значенні. Отож, сьогодні на уроці ми з вами продовжуємо вивчати тему лексика та тему слова в прямому і переносному значенні. Отож, налаштовуйтеся, будь ласка, на роботу, відкривайте свої зошити і розпочинаємо працювати.
Отож, діти, розгорніть, будь ласка, свої зошити і запишіть тему уроку «Пряме та переносне значення слів». Слова в прямому значенні – це звичайна повсякденна назва чогось, предмета, дії чи ознаки. Слова в переносному значенні – назва образна, перенесена з одних предметів і явищ на інші. Переносних значень у слові може бути кілька. Наприклад, слово «залізний» у прямому значенні виготовлений із заліза, той, що має відношення до заліза. Наприклад, залізна руда, залізні двері. У переносному значенні слово «залізний» означає міцний, непорушний, вічний. Наприклад, залізний характер, залізні нерви, залізне слово, залізна обіцянка.
Давайте розглянемо наступне зображення. Пряме значення слова – пшеничне колосся, тобто рослина. Переносне значення – пшеничне волосся. Це означає, що волосся має колір пшениці. Знову ж таки, пряме значення – солодка цукерка в значенні смачна їжа, яка приносить задоволення. Та солодкий сон, сон приємний, спокійний. В даному випадку слово «солодкий» вжито в переносному значенні. Розглянемо наступне зображення. Пряме значення слова – золота каблучка, коштовна прикраса, яка дорого цінується. Та переносне значення слова – золоті руки, руки працьовиті, які дорого цінуються за свою працю та вміння. У переносному значенні слова вживаються тоді, коли назва перенесена з одних предметів на інші. Наприклад, летить машина, тобто їде дуже швидко, сміється сонечко, сонечко яскраво світить. Доречне використання слова в переносному значенні робить нашу мову виразнішою, яскравішою, надає її образності і поетичності. А тепер давайте усно розподілимо слова за прямим і переносним значенням. Срібний голосочок – переносне значення, срібний ланцюжок – пряме, сталеві коні – переносне значення, сталеві ножі – пряме значення, залізний ключ – пряме значення слова, залізний кулак – переносне, золота осінь – переносне значення, золота каблучка – пряме, вишневе варення – пряме значення, вишневе пальто – переносне значення. Я думаю, що матеріал, який я вам сьогодні пояснювала, є для вас зрозумілим. Наш урок підходить до завершення, і вам потрібно буде виконати таке домашнє завдання. Із поданих словосполучень виписати тільки словосполучення, які вживаються в переносному значенні, а також скласти речення з одним із виписаних словосполучень. Нагадую, якщо матеріал вам не зрозумілий, ви можете поставити відео на паузу, прослухати ще раз і тоді успішно виконаєте домашнє завдання.
Я думаю, що матеріал, який ми сьогодні розглядали на уроці, був для вас зрозумілим. Ви отримали певні знання і гарно підготувались до виконання домашнього завдання. Отож, я очікую на гарне виконання ваших домашніх завдань, на гарний зворотній зв'язок. Бажаю вам успіху, діти! До нових зустрічей!